Ще не вмерла Україна. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молодці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороги, як роса на сонці. Запануємо, браття, і ми у своїй сторонці. Душу тіла ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Гей-гей, браття миле, нумо братися за діло, гей-гей, пора встати, пора волю добувати. Наливайко, Залізняк і Тарас Трясило кличуть нас із-за могил на святеє діло, і згадаємо славну смерть лицарства козацтва, щоб не втратить марно нам свого юнацтва. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, на що віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути їй честь, ляжем головами, назовемося України вірними синами. Наші браття-славяне вже за зброю взялись, не дижда ніхто, щоб ми позаду зістались. Поєднаємось разом всі, братчики славяне, нехай гинуть вороги, най воля настане. Доброго дня! Усі безпомилково впізнали перший куплет і першу частину приспіву гімну України «Ще не вмерла Україна». Але мало хто знайомий із повним текстом вірша Павла Чубинського, вперше надрукованого у львівському журналі «Мета» у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Адже з другої частини приспіву Павло Платонович закликає українців до дії, а саме: «Гей, гей, браття миле, нумо братися за діло, гей, гей, пора встати, пора волю добувати». Логічно, що пояснення того, що відбувається, має бути в другому куплеті вірша, а саме: Наливайко, Залізняк і Тарас Трясило кличуть нас із-за могил на святеє діло. І згадаємо славну смерть лицарства козацтва, щоб не втратить марно нам свого юнацтва. Від насильницької смерті українського гетьмана Северина Наливайка у Варшаві від рук католицьких священників минуло вже понад чотириста років. У тих історичних подіях, які стали основою цього вірша, нам допоможуть розібратися Історія русів чи Малої Росії та Книга буття українського народу. Дуже потужний союз трьох слов'янських народів, який називався Річ Посполіта, створювався не відразу. На тисяча шістсот п'ятдесятий рік було двісті шістдесят вісім років об'єднання Польщі з Україною, яка до всіх цих подій називалась Русь, і шістдесят шість років від союзу України-Русі з Литвою.
Слов'яни шанували єдиного Бога, що живе на сонці, а знаряддям його гніву був гром і перун, тобто блискавка. Слов'яни відзначали Купала і вважали вогонь символом сонця на землі. Це і було славленням прави до насильницького впровадження одновірства або унії, яка почала впроваджуватися в Україні Русі з моменту вбивства Наливайка. Унія – це повне підпорядкування та скасування всіх релігій під римську. Вигадав папа Римський Климент восьмий у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. А з тисяча п'ятсот сімдесят другого року королівська влада в Польщі вже була залежною від Риму. І коли в тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році делегати від України Русі, які приїхали до Варшави, гетьман Наливайко, полковник Лобода, полковий суддя Федор Мазепа та київський сотник Яків Кізима, швидше за все на вибори нового великого князя, були за наказом інквізиції схоплені і живими спалені на повільному вогні. Краще розібратися, що тоді відбувалося у Польщі та Україні, допоможе вірш Тараса Шевченка «Полякам». Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, ото там весело жилось, братались з вільними ляхами, пишались вільними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата. Пишалися синами мати, синами вольними росли, росли сини й веселили старії скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалали наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова, додолу паде, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить «Те Деум Алілуя». Отак та ляша, друже, брате, неси тії ксьондзи, магнати, нас порознили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистое подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. З підлим вбивством Северина Наливайка та його старшин в Україну Русь ринули поляки та араби. Їм можна було робити з українцями все, що завгодно, реалізуючи насильницьку католицьку унію, спрямовану на поневолення Русі. Ось момент насильницької та дуже жорстокої християнізації Русі та заборони славити правь.
Напад був настільки підлим і несподіваним, що він, як захоплення Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, пройшов швидко та дуже успішно. Ті з українців, хто вижив і не потрапив під першу хвилю репресій, приходив до тями і усвідомляв, що потрібно брати до рук зброю, об'єднуватися та захищати свої сім'ї та будинки. І билася Україна літ п'ятдесят, і єсть то найсвятіша і славніша війна за свободу, яка тільки єсть в історії. А розділ України єсть найпоганіше діло, яке тільки можна знайти в історії. Серед мільйонів українців, названих і неназваних, та відомих та невідомих, хто на початку тисяча шестисотих років став опиратися унії, був гетьман Сагайдачний. Він очолив збройну війну проти нападу на Україну Русь і разом з митрополитом Петром Могилою зміцнював Національну академію і продовжували славити правь. Він реставрував Софіївський собор і збудував Братський монастир. Як же вийшло, що католицькі священники змогли зібрати понад триста тисяч солдатів і змусили їх напасти на Україну Русь? Це метод інквізиції, який незабаром буде застосований в Московському царстві таємною канцелярією, яка була аналогом Римської інквізиції. Карателі входили до сіл і починали селян бити палицями. Кожного десятого вони вбивали, а дев'ять погоджувалися йти до їхньої карательної армії орків. Одночасний напад на Швецію, Польщу та Україну Русь здійснила дуже потужна сила. Це була Священна Римська імперія німецької нації, і це був Другий Рейх. Священна Римська імперія німецької нації усвідомляла, що знищити Київську Русь буде дуже складно, і тому вона захопила ще один плацдарм – Московське князівство. Всі п'ятдесят років нападу на Україну Русь Москва не брала в ньому участі, так як починаючи з Івана Грозного, який навіть ще не жив у Москві, вона підкоряла Риму майбутню столицю Російської імперії, яка буде триста років вірним васалом Риму. На тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік Варшава повністю окупувала Україну Русь. При цьому, чим більше поляки поневолювали українців, тим більше українці хотіли помститися полякам та азіатам за звірства та повернути собі волю. На хвилі такого бажання Богдан Хмельницький звернувся до московського царя з пропозицією створити військовий союз та звільнити Україну Русь.
Це стало імпульсом до нової запеклої війни, в якій з одного боку гинули українці, за якими стояли поляки, а з іншого українці, за якими стояли росіяни. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, на що віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути їй честь, ляжем головами, назовемся України вірними синами. Вчинок Хмельницького дуже неоднозначний. Він став новим витком війни, яка тривала тридцять два роки, до поділу України по Дніпру між Москвою та Варшавою, відповідно до Вічного миру тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Українці поважали Богдана Хмельницького, вважали його своїм визволителем та захисником. Тому, коли він помер у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, на його могилі в Суботові написали такі слова: «Цей образ написаний козацького героя, подібного грекам, тим, від яких упала Троя. Помпеї та Цесарі, що були у римлян, у русів Хмельницький визначив своїми справами. Польщу, татар та турок він переміг козацькими полками, покарав варварство, припинив віроломство, вічно не забуде того польське потомство. Унію він відкинув, благочестя відновив, принциповість вивів і прославив рід, непереможний у битвах, гідний отримав кінець». Але загальний перебіг війни складався не на користь українців, і тому через сім років могилу Хмельницького розорили поляки. Після тисяча шістсот п'ятдесятих років зміцнилася база Священної Римської імперії німецької нації в Східній Європі – Московське царство. Ставники Риму, німецькі царі Романови стали називати себе всеросійськими, а Україну Русь стали називати Малоросією і вважати своїм васальним володінням. Напад на князівства Швеції, Литви, України Русі та Астрахані, в яких ще були збережені народовладдя та закони республіки, стали здійснюватися з двох сторін. Ці держави опинилися в повному оточенні азіатського рабства, садизму, знищення народовладдя та торгівлі людьми. Україна-Русь була державою з освіченим, вихованим народом та сильною армією, козацтвом. У козаки не брали всіх бажаючих, а лише тих, хто підтверджував свою звитягу на першій війні. Такі кандидати лише на другій війні ставали козаками. Козак прирівнювався до шляхетного походження, і саме тому Павло Чубинський згадує козаків як лицарство козацтва.
Тирани не люблять ні свій, ні чужий народ, тому вони знищують сильних людей і економіку. А в Київській Русі було достаток хліба, меду, воску, сала, олії, волів, коней, різної худоби та шкіри, які на регулярній основі обозами йшли до Польщі, Прусії та Литви. Зрозуміло, як лицарів-козаків треба було знищити і цей достаток, і середній клас, який умів і хотів працювати. Ось так, від першого вбивства Северина Наливайка у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році до вічного міру тисяча шістсот вісімдесят шостого року за дев'яносто років Москва та Варшава знищили Київську Русь та зробили нас недонацією, без прав, майна та власної країни. Це карта розділу Київської Русі по Дніпру на лівобережну, підлеглу Москві, та правобережну, підлеглу Варшаві. Кордон, який проходив річкою Дніпро, назвали Українська роздільна лінія. І саме від неї Київську Русь стали називати Україною чи Малоросією. Чи мали на це право Москва та Варшава? Звісно, ні. Зробили українці за дев'яносто років героїчного опору все, щоб зберегти цілісність Русі, віру своїх богів та предків? Звичайно, так. Після поділу України геноцид українського народу не закінчився. Імперії заборонили козакам обирати гетьмана. Його почали призначати Москва та Варшава. Поступово ліквідували козацтво. У людей забрали землю і зробили їх безправними рабами. Спалили всі архіви та бібліотеки Русі, включаючи Лаврську бібліотеку Києва. Але українці завжди пам'ятали про свою державу, народовладдя, культуру та гідне життя. За будь-якої нагоди українці заявляли права на свою державу та майно і саме тому піднімали народні повстання. Імперії безжалісно їх пригнічували і регулярно проводили зачистки. Так знищили всіх жителів Батурина у тисяча сімсот восьмому році. Пізніше це повторилося у Кримську війну тисяча вісімсот п'ятдесят третій — тисяча вісімсот п'ятдесят шостий років на півдні України під час створення Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та героїчної війни Української повстанської армії з тисяча дев'ятсот сорокових років. Україна впродовж чотирьохсот років не має жодного спокійного і мирного десятиліття. Постійно нас принижують і знищують. Але я вірю, що час порядних стосунків між сусідніми народами, описаний у вірші Тараса Шевченка «Полякам» до унії, обов'язково повернеться. Як і те, що один скаже «Слава Україні!», а мільйони дадуть відповідь «Героям слава!».